Тема сьогоднішнього стріму – це що робити військовослужбовцю, якому під час стаціонарного лікування не платять додаткову винагороду. Багато таких коментарів було. Я робив е- відеозапис, скільки повинні платити. І багато е- писали, що в їхніх військових частинах просто не оплачують під час стаціонарного лікування додаткову винагороду у розмірі ста тисяч гривень після бойового поранення. Так от, перше, що потрібно знати, друзі, що під лежачий камінь вода не тече, і потрібно свої права захищати. Перший крок, що би я порадив, це зробити запит на інформацію. Запит на інформацію. Значить, ви робите від свого імені на військову частину запит, відправляєте його рекомендованим листом і ставите три запитання. Три запитання, які вам дадуть розуміння, чи вам виплатять в добровільному порядку, чи вам потрібно звертатися до суду. Перше, саме просте запитання у цьому запиті. Ви пишете від кого кому, і перше запитання. Повідомити причини невиплати додаткової винагороди мені, як військовослужбовцю, який перебуває на стаціонарному лікуванні після поранення, винагороди, передбаченої постановою Кабінету міністрів сто шістдесят вісім. Це перше запитання. Друге, що потрібно попросити, надати копії, завірені всіх наказів щодо виплати мені грошового забезпечення та додаткової винагороди з по початкова дата, це та дата, коли вам перестали платити, і по дату запиту. Це друге запитання, яке ви маєте отримати відповідь від військової частини. І третє запитання, яку ви маєте отримати відповідь, це повідомити про перелік та форму документів, які я повинен надати додатково для того, щоб мені було виплачено у повному обсязі грошове забезпечення та додаткова винагорода, передбачена постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім. Три запитання, які дадуть вам розуміння. Виплатять вам цю винагороду у добровільному порядку, і ви чогось не додали на думку військової частини, або вам цю винагороду, перепрошую, бо зараз в е, транспорті, або вам цю винагороду у добровільному порядку ніхто не заплатить, і вам просто треба звертатися до суду, захищати свої права. І з цим бажано не тягнути. Не тягнути. Тобто звертатися в суд, е, стягувати ці кошти і отримувати ці кошти за судовим рішенням. Тому, друзі, я переконаний, що це відео було для вас корисне. Ви цей запит повинні подати або самостійно рекомендованим листом. Якщо ви не маєте бажання, змоги, то цей запит може подати наше адвокатське об'єднання і я як адвокат в ваших інтересах. Якщо бажаєте, звертайтеся, ми підготуємо цей запит, отримаємо інформацію і будемо бачити, наскільки законно вам не виплачують цю винагороду, що вам потрібно додати, або що, чи нам потрібно звертатися в суд за захистом прав військовозобов'язаного. Можливо, після цього запиту, а, дуже ймовірно, ви з'ясуєте не на словах, а письмову позицію, чого не вистачає, додасте ті документи, і у військової частини не буде шансів вам не виплатити. А можливо, ви побачите, що вам знайшли чітку підставу відмовити, тоді ви, не чекаючи, звертаєтеся в суд і стягуєте ці кошти на свій рахунок. От і все. Я сподіваюся, стрім був вам корисний. Якщо стрім був корисний, кладіть лайк, робіть репост, тому що це відео може бути корисне для інших військовозобов'язаних. Вам дякую за увагу і до найближчих ефірів.